Будемо гратися з тобою, добре? Зараз дізнаєшся, хто до нас завітав в гості. Так. Аріна приєднується до нас, намагається приєднатися. Добрий день, Аріна. Як справи? Все добре? Ну, це добре. Дякую, що завітала. Ой, ти така гарна, і платічко, і зачіску зробила. Ну, все добре. Будемо займатися, так? А тепер, коли ви знаєте правила, що коли я щось говорю, ви слухаєте, ми вимикаємо мікрофончики. А коли я прошу вас відповідати, мікрофончики вмикаєте. Так? Так? Да, домовились. Тоді вимикаємо мікрофончики і уважно дивимось на екран. І побачите, хто ж до нас сьогодні завітав, да?
Дорогі друзі,
Щас. Так, зараз хвилиночку, одну малесеньку хвилиночку. Так, все вимкнулося. Все.
Дорогі друзі, я тигрик.
Так, уважно дивіться на екран і подивіться, хто це до нас сьогодні в гості завітав. Чого на ету видно, Арішку? Вмикаємо.
Дорогі друзі, я тигрик Чомучка, запрошую вас до гри, де всі ми на мить станемо художниками і будемо створювати картину живої і неживої природи.
Дітки, сьогодні в гості до нас завітав тигрик Чомучка. І він вам пропонує сьогодні створити картину із живої, неживої природи. Бачите, зараз на екрані у вас просто біле полотно. А за допомогою чарівної пензлика ми будемо з вами зображувати елементи живої, неживої природи. Зараз з'являться <clears throat> об'єкти, які відносяться до живої, неживої природи. А щоб визначити, які об'єкти відносяться до живої і неживої природи, треба, діти, відгадувати загадку. Так що треба бути дуже уважним І слухати уважно. І щоб ми з вами могли намалювати картину, треба відгадати загадку. Так. Перша загадка. Вдень по небу гуляє, а ввечері на землю сідає. Як ви гадаєте, що це таке?
Сонце, сонце, сонце.
Так, сонечко. Зараз ми зображуємо сонечко на нашому полотні вгорі картини буде наше сонечко. А чому вгорі ми намалюємо сонечко, діти? Тому що воно де світить у нас?
Потому вона наверху.
На небі світить, да? На небі світить. Далі наступна загадка. Кажуть, що влітку вона смарагдова, восени золота, взимку діамантова, а насправді вона завжди чорна. Про що йде мова, діти? Про що це я?
Про землю.
Так, правильно, молодець. Це, діти, земля. Так? Це об'єкт, який відноситься до неживої природи. І ми зображимо її на картині. Внизу нашої картини буде знаходитися земля. Так? Ось ми намалювали землю чарівним пензликом. Наступна загадка, дітки. Я і хмарка, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і скляною бути можу. Що це таке?
Вода.
Так, це, дітки, правильно, вірно, це вода. Да? Вода може бути і хмаркою, і туманом, і струмком, і річкою. Да? Вона може і як із хмарки литися, так, і струмочком бігти. Тому і ми зображимо на картині і хмаркою, і струмочком. А скажіть, будь ласка, вода це жива? До живої природи відноситься чи не до живої? Як ви думаєте?
Не жива.
Не жива, ні, це не жива. Правильно, вірно, умнічки. Наступна загадка, які ви розумнички, молодці. Ні ваги, ні кольору у нього немає. Що це таке?
Вітер.
Ні, схоже на вітер, але не вітер. Це ми дихаємо вам. Що це таке?
Повітря.
Повітря, так, повітря. Ось ми зображуємо повітря. Да? Повітря — це, ми можемо сказати, це блакитне небо, так? Тому що воно, ми не можемо його взяти ні в руки, да? Не потримати його, немає ні смаку, ні запаху немає. Так? Це повітря, яке навколо нас. Але тому ми називаємо повітрям. Наступна, ось блакитним кольором ми зобразили у нас на такій картині. Наступна загадка. Носить бабка снігову шапку. Кам'яні боки запутані в хмарки. Що це таке? Кам'яні.
Гори.
Так, молодець. Це гори, так. А гори у нас, діти, вони знаходяться на поверхні землі. І як ви гадаєте, це жива природа чи не жива?
Ні.
Ні, це не жива природа, да? Тому що вони із камню, вони не ростуть, не дихають, да? Не розквітають. Це об'єкт неживої природи. Так? Далі наступна. Кожушком зеленим взялась і до сонця посміхнулась. Виростає невеличка на подвір'ячку. Що це, діти?
Травичка.
Так, на подвір'ячку зелена травичка. Так, виростає. А ось зелену травичку, як ви думаєте, до якого ми однесемо? До живої природи чи неживої? Хто мені скаже? Вона жива, як ти думаєте, вона жива, може бути до живої природи чи не живої? Травичка?
Ні, не жива.
А ну давайте я трошки посперечаюся. Травичка росте, травичка зеленіє, коли травичка п'є водичку із земельних ресурсів, так? Вона може бути то велика, то маленька. То як ви гадаєте? Це жива природа чи не жива?
Жива, жива,
Жива, так, це жива природа. Правильно, це жива природа, травичка. Так, далі слухаємо загадку. Ось яку на картині ми, дивіться, намалювали біля струмка зелену травичку. Да? Зимою спить, а влітку шумить. А ну, що це таке?
Зимою всі засинають, а влітку шумить.
Дощ.
Ні. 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 А весною розквітає. А весною розквітає і з'являються листочки на ньому. Що це таке?
Квіти, квіти, квіти.
Не квіти. А ну що це таке?
Дерево, дерево.
Так, це дерево, молодець, це дерево. Що зимою зараз у нас яка пора року, діти? Зима, і зимою дерева відпочивають, да? А коли з'являються уже весною листочки, і тоді влітку, коли вже багато-багато листочків на дереві, воно шумить, гілочки шумлять, да? Дує, дмухає вітер на нього, і вони гілочки шумлять. Так, дерево. А скажіть, дерево – це жива природа чи не жива?
Жива!
Так, вірно, дерево – це жива, тому що на ньому листочки то з'являються, то опадають, да? То воно ще в стані спокою відпочиває, а набирається сил дерево, а коли настане весна, воно буде що? Оживати, так? Проснеться від зимового <clears throat> сну. Так, ось ми дерево зобразили. А наступна загадка, слухаємо. Різнобарвні, запашні, розцвітають навесні, люблять їх дорослі й діти. Здогадали, що це діти?
Квіти.
Квіти, так, вони запашні, розквітають, да, навесні. І всі їх люблять, і діти, і дорослі. Так, це квіти. Ми їх зобразимо внизу на землі, тому що вони виростають із землі. Да?
А дім будують.
Так, а далі, що наступна загадка, давайте ми з вами <clears throat> відгадаємо. Без сокири і без рук і дім будують. Хто це такі? Без сокири і без рук, а дім будують.
Пташечки.
Так, це пташка, так? Так, це пташка. А скажіть, пташка – це жива природа чи не жива?
Жива.
Так, пташка – це жива природа. А скажіть, а як їхній дім називається?
Гніздо.
Гніздо, правильно. Дім називається гніздо, який за допомогою в них немає ні чого немає? Ні рук немає, ні сокири немає, але вони його що будують? Будують за допомогою чого? Свого дзьобика, да?
Так, це, друзі,
Приносять гілочка по гілочці і будують. А на чому вони будують? Де вони будують свої гнізда? Хто мені нагадає? На дереві, правильно, на дереві будують гніздо. Так, наступна загадка. Рудий м'ячик вправно скаче з гілочки на гілочку, то не м'ячик. Кажуть діти.
Білочка.
Так, це руденька білочка. І вона, дивіться, живе.
Рудуватий, шишки лускає завзято.
Де вона живе, білочка? Де білочка живе? На дереві.
Так, це, друзі, всім нам знайома білка.
А це жива? А білочка відноситься до живої природи чи не живої?
Ця тварина із світу живої природи. Намалюємо її біля свого
Так, до живої природи. А хто мені нагадає, а як же будинок білочки називається? Будиночок, де вона живе? Домівочка її. Дупло, так, дупло. І там живе білочка, так? Наступна остання загадка. На землі він свій всіх сильніший, тому що за всіх розумніший.
Що на дереві. І на завершення остання загадка. На землі вона сильніша, тому що за всіх розумніша.
Хто це? Ану.
Людина.
Так, правильно, це людина. Людина це як і до живої, і неживої природи відноситься, да? І зображимо теж на нашій картині.
Так, це людина, що є частиною всієї живої та неживої природи.
Ось зображимо людину, зобразимо серед людину зобразимо серед живої і неживої природи. Так? Ось і тигрик Чомучик з'явився і дуже задоволений, тому що на всі загадки відгадали. І ось така картина в нас отрималася, да? Із живої, неживої природи. Тому що жива і нежива природа між собою тісно пов'язані. Так? Вони переплітаються між собою, об'єкти неживої природи. От ми з тобою, Аріна, Тимурчик, ми з вами жива природа чи не жива відносимось?
Жива.
До живої природи відносимось. Дуже добре. А тепер іще раз давайте мені нагадаємо, а сонечко до якої природи відноситься?
Неживої.
Неживої, так. А гори?
Неживої.
Неживої природи, так. А хмарка?
Не жива.
Не жива. А що із дощової хмарки що йде?
Дощ.
Дощ. А дощ — це у нас що? Вода, да? А вода в нас жива природа чи не жива?
Не жива.
Не жива. А тепер уважно подивіться і назвіть мені предмети, об'єкти живої природи. Ану.
Білка.
Білка.
Сніг.
Так, і ще.
Листочки.
Листочки.
Дерево.
Так, дерево. І ще.
Пташки.
Пташки, так, а ще?
Трава.
Трава, супер! А ще?
Квіточки.
Квіточки, так, квіточки. Діти, це, як ви гадаєте, яку пору року ми з вами зобразили на картині? Як ви гадаєте?
Літо.
Літо, так? Ми сумуємо за літом, коли холодно на вулиці, тому що зараз у нас, ми вже з вами нагадали, зима, так? І багато живої природи відпочиває в стані спокою. Наприклад, на деревах ми не бачимо. Що ми не можемо побачити на деревах? Листочків, так? На землі ми не бачимо на землі, що зеленої травички, квітки не розквітають, все відпочиває. Да? От зараз взимку якого кольору земля? Якого кольору земля? Коли ви йдете по вулиці, бачите? Коли не по асфальті йдете, а бачите поряд, на якого кольору земля? Якого вона? Темного, так?
Блакитна.
Темна, темна земля, так. А коли влітку ви йдете, то бачите, що навкруги що? Росте травичка, квітки, да? А сонечко як нам взимку гріє чи не гріє, дітки? Ану, нагадали. Не гріє, так? І не так яскраво світе сонечко, так? Да, більше воно світе яскраво і гріє влітку, так? Дуже добре. Ось така гарна картина.
Ось, друзі, таку чудову картину ми з вами сьогодні створили, прийшовши до висновку, що всі елементи живої та неживої природи тісно пов'язані між собою і не можуть існувати одне без одного.
Я пропоную вам теж вдома взяти чи олівці, чи фарби, чи фломастер і намалювати об'єкти живої і неживої природи. Ось ту картину, яка вам сподобається. А тигрик Чомучка вам каже до побачення. Він дуже радий був з вами пограти в таку гру. І він надіється, що вам все сподобалося.
Так, і я вам дякую, що ви завітали на заняття, що ви були такі уважними, що ви все добре відповідали, відгадували загадки. Так, а зараз я хочу вам показати. Так, я хочу вам показати, поставити смайлика за те, що ви такі молодці сьогодні були. Ось я вам ставлю. І ось так. Молодці!